Я всередині.
Чудово, Ітан. Півсправи зроблено.
Знайшов сервер. Бенджі, скажи, що ми в системі.
Усе нормально. Так, я вже контролюю усі ліфти і камери спостереження.
Капремонт?
Так, ти за кермом, виглядай Вістрома і Моро.
Моро зайшла.
У ліфт раніше.
Давай.
А двері ми відчинити не можемо.
Двері? Ні.
Ітан, лети негайно до нас.
І- Ітан! Якісь проблеми? Ітан?
Ми не встигнемо.
Ми повинні встигнути. Де Ітан?
Трос трохи не дотягує!
Та ти що?
Фух. <laughs> Це було нелегко, але я зміг. Що я пропустив?
Ця лінза може бути трохи незручною. Вона фіксує зображення і передає їх на принтер у дипломаті.
А.
Нормально?
Угу. Я не бачу одним оком, але нормально.
Кліпни двічі, щоб зробити кадр. Зверни увагу на порядок цифр. Точна копія.
Тільки цифри переплутані.
Маски?
Ще шістдесят секунд. Слухай, я теж одягнув би маску. Серйозно, я все-таки не Омар Шариф. Я буду французом. Це твій маячок. А це те, за чим ти стежиш.
Скріпка?
Ні, це аркуш. Він в дипломаті, вкритий ізотопами, які випромінюють особливий... Ти можеш стежити за документами, навіть якщо замінити дипломат.
Радіус?
З цим не дуже. Десь півмилі. Не рекомендую відпускати Вістрома надто далеко. Це не Вістром?
Хто це з ним?
Я не знаю, в нас немає зв'язку, тому в базу не зайти.
Хто це з ним?
Це Леонід Лісенкер, криптограф, творець російської ядерної безпеки після Холодної війни.
Він іде перевірити коди запуску.
Він нас викриє.
Ні, не викриє.
Ще й як, коли розпізнає фальшиві коди запуску.
Ні, не викриє.
Він сів у ліфт.
Затримай їх. Бенджі, а довго перепрограмувати кейс?
Е, е, кілька секунд, а навіщо?
Зроби точну копію кодів запуску.
Що?
Ти жартуєш?
Вістром на двадцять другому.
Зупини ліфт.
Зроблю, що можу.
Ні, чекай, Ітан, секундочку, секунду. Що ти мелеш? Ти, ти хочеш віддати активні ядерні коди запуску Вістрому?
Так, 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 перепрограмуй кейс.
Ні, чекай, так не можна.
Зараз.
Стоп, стоп, чекай. Послухай себе, ти зациклився, схаменись. Е, ні, я цього не допущу.
Так, ти.
Цьому не бути.
Тридцять третій поверх.
Бранд, подумай. Наша місія – це не коди, а Гендрікс.
Дій за планом. Підміни коди і відпусти його.
Ти знаєш, що це не вихід, програш для терориста, лише крок до успіху.
Сорок перший.
Якщо втратити Гендрікса зараз, він з'явиться в іншому місці і винайде інший спосіб, і Займан його не зупинить. Зараз чи ніколи, Бранд, дай мені кейс.
Чітко плануємо всі дії, ти сказав це.
Ти аналітик. Скажи, що потім Гендрікс не зможе заволодіти кодами.
П'ятдесятий.
Скажи мені, що це його єдина можливість. Лише тут, лише зараз. Скажи мені це, і я відступлю. Підемо так.
Без масок?
Джейн, треба йти.
Ітан!
Вибору нема.
Ітан, ти зустрінешся з Моро беззахисний, лицем до лиця.
Може, вони не бачились.
А якщо бачились?
Яка різниця? Чорт. Вибору немає.